Ця історія вразила мене до глибини душі, і я відчуваю потребу поділитися нею з вами. Чи задумувались ви, що навіть маленький добрий вчинок може кардинально змінити чиєсь життя? Сьогодні на каналі історія, що пробуджує найсвітліші почуття. Вона зворушить вас до сліз, і я вірю, що ця оповідь пробудить у вас бажання творити добро. Дивіться до кінця. Можливо, саме цей момент стане для вас початком чогось особливого. Давайте разом поринемо в цю зворушливу розповідь. Був похмурий осінній ранок. Нічний дощ залишив на вулицях блискучі сліди, а небо було затягнуте сірими хмарами. Юнак повільно йшов по вулиці, міркуючи про своє життя. Думки кружляли, як чорні ворони, і бентежили юне серце. Чому я? Чому це сталося зі мною? Чому мої батьки так рано померли? Як же мені самотньо? Як же мені не вистачає батьків? Він глибоко зітхнув, витер сльози, потім, опанувавши себе, сказав: «А я все одно досягну своєї мети. Я обов'язково стану лікарем, щоб люди менше хворіли і жили якомога довше». З такою думкою юнак продовжив свій шлях вулицею. Він зупинявся біля домівок, стукав у двері і пропонував різноманітні дрібні речі, щоб заробити собі на їжу і навчання. Одні казали, що їм це не потрібно, інші просто проганяли. Втомившись, він зупинився і заспокоїв себе. «Нічого, просто сьогодні не мій день», – промовив він. Раптом з-за хмар виглянуло сонце. Його проміння оживило кольори навколо, і хлопець зупинився, зачарований красою, яку не помічав у своїх тривогах. Він видихнув глибоко і запевнив себе, що все буде добре. Зголоднілий юнак вирішив постукати в найближчий будинок і попросити їжі. Хоча йому було дуже незручно, він все ж рішуче натиснув кнопку дзвінка. Двері відкрила молода, вродлива дівчина. Вона щиро посміхнулась і сказала: «Привіт! Чим можу допомогти?» Юнак розгубився. Він очікував побачити кого завгодно, але не молоду красуню. Перехопивши подих, він сказав: «Шановна паняночко, а можна?»
А можете мені дати склянку води? Будь ласка. Хлопець відчув, як його обличчя запалало від сорому. Дівчина кивнула головою і через кілька хвилин повернулася з великою склянкою молока, бо зрозуміла, що юнак голодний. Хлопець пив його повільно, насолоджуючись смаком молока, а дівчина заговорила. Ви знаєте, моя мамуся завжди говорила, що потрібно ділитися, особливо коли хтось потребує допомоги. Дякую вам. Скільки я вам винен? Ні, нічого. Просто будьте добрим до інших, як я до вас, сказала дівчина. Хлопець вийшов з її будинку і відчув, ніби за спиною виросли крила. Його кроки стали легшими і швидшими. Він ще більше переконав себе, що у нього в житті все буде добре, адже існують щирі і співчутливі люди. Пройшли роки. Одного дня молода жінка з маленького містечка серйозно захворіла. Місцеві лікарі не могли визначити причину її недуги, тож відправили її до великого міста, де працювали досвідчені фахівці. Серед них був талановитий лікар, який колись мріяв присвятити своє життя медицині. Почувши, з якого містечка приїхала жінка, лікар одразу ж піднявся і пішов у її палату. Жінка, виснажена довгою дорогою, спала. Лікар тихо зайшов і, побачивши її обличчя, відразу впізнав. Це була та сама добра пані, яка колись пригостила його склянкою молока. Лікар уважно прочитав її історію хвороби, переглянув усі результати. Він розумів, що лікування буде важким, але відчував рішучість допомогти. Спогад про ту склянку молока, яку вона колись йому подарувала, зігрівав його серце. Тепер настав його час повернути їй частинку того добра, яке вона колись посіяла. З цього дня лікар приділяв хворій пацієнтці особливу увагу. Він віддавав усі сили, підбирав особливе лікування. Зрештою, зусилля були винагороджені. Жінка почала одужувати. Тепер життю пацієнтки нічого не загрожувало. Лікар отримав рахунок за лікування жінки. Сума була значною, і це не дивно, бо лікування було довгим і складним. Лікар довго дивився на ці цифри, потім узяв ручку і щось написав унизу.
Коли пацієнтка отримала рахунок, їй стало страшно його відкривати. Вона була переконана, що доведеться працювати все життя, аби сплатити цю суму. Нарешті, зібравшись із силами, вона розгорнула рахунок. І перше, що впало їй в очі, був простий рядок, написаний нерівним, наче поспіхом почерком. Під графою «Оплатити» вона прочитала: «Повністю сплачено склянкою молока». Так лікар подякував за ту склянку молока, яку вона колись дала йому в найважчий період його життя. Сльози радості засяяли в її очах, а серце наповнилося теплом і вдячністю. На завершення цього відео хочу сказати, кожен із нас може зробити цей світ трохи кращим, і для цього не потрібні великі зусилля. Просто почніть з малого, допоможіть, підтримайте, поділіться теплом. Іноді одна проста дія, один добрий вчинок можуть змінити чиєсь життя, а інколи і цілу долю. Доброта – це наче коло, яке завжди повертається до нас тоді, коли ми цього навіть не очікуємо. Нехай кожен ваш день буде вибором на користь добра, адже саме так ми робимо цей світ теплішим і світлішим. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо ця історія торкнулася струн ваших сердець, то поділіться нею з друзями та близькими. Разом ми зможемо надихнути більше людей. Підписуйтесь, залишайте вподобайки та пишіть своє враження в коментарях. Нехай у ваших серцях завжди панує тепло і радість. З вами був канал Палітра Життя.